Всім доброго дня, мої дорогі! Рада вітати вас на своєму каналі. Як завжди, дякую вам за коментарі, за лайки і за те, що ви залишаєтесь на моєму каналі. Для мене це дуже важливо. А сьогодні я надихнулася такою темою карми, тому що зараз знаходжуся серед такого кола оточення, і я ніколи не дивилася на карму під таким кутом, під яким мені показали професійні йоги. Тому давайте розберемо розклад про те, що він переживає зараз, чи буде якась йому карма за те, що сталося. Ну, це у випадку якихось складних стосунків, там, де людина вас образила якось, обійшла в житті і так далі. Але починаємо з того, що це взагалі за людина, тобто цей партнер, що це за партнер? Не вашу сигніфікацію дивимося, а його. Ну, швидше за все, це колишній партнер. Тут виходять у нас дві карти, які вказують на те, що він колишній. Багато тут людина від себе не вимагала, а треба було. Тут йому давалися такі моменти, де він повинен був серцем якось визначити їх. А він включав розум. А це часто є неправильно, тому що там, де розум, там завжди є певна омана, певні такі заплутані речі для нас, для людей. Більше треба опиратися на те, що ми відчуваємо по серцю. Планував вам якісь гроші давати в минулому, увагу якусь вам давав, і як він вважає, він давав багато свого ресурсу. Можливо, для вас це не так здавалося, але він це зчитує саме так, що він багато що дав. А зараз виходить як колишня людина. Вважає, що правильно піти в щось нове, правильно почати все з нової ніби сторінки, і що в нього є на це сила, і що в нього є на це право. Або ви йому це сказали, що в тебе є право жити так, як ти хочеш. Тобто тут щось таке було. І він це міг навіть почати, але, на жаль, все-таки по сімірці пентаклів він споглядає на ці свої починання з великим жалем, з сумом. Ну, може, просто не склалися нові починання ці його, може, це і не стосується. Ну, бачите, тільки <laughs> хотіла виправдати його і сказати, що, можливо, це не стосується вашої з ним ситуації. Так зразу виходить все-таки розбите серце. Стосується вашої ситуації, і дуже ще й так гарненько нам все плавно лягло до нашої теми. Карти дуже говорять сьогодні мені, і не тільки сьогодні. Добре, давайте тоді почнемо з наших питань про карму. То що ж він все-таки втратив або втрачає в своєму житті? От на що це в нього така реакція по карті смерті? На що це він так споглядає? Що він таке втратив чи втрачає, покажіть нам. І чи втрачає взагалі? Нас багато, зараз будемо дивитися.
А ну, як бачите, карти мішала, всі карти виходять в нас жезли. Він, по-перше, втрачає свій такий життєвий вогонь. А тому що це взагалі чоловік, який звик себе захищати. Не в плані, що десь там оборонятися фізично, а просто захищати себе в цьому суспільстві, знаходити вихід зі складних ситуацій. Він звик боротися в цьому світі за своє місце під сонцем. І в нього це гарно, благополучно получалося в минулому, але зараз, як би він не старався, чомусь показує, що йому постійно є якісь палки в колесах. Ну і на дні колоди королева води. Тобто королева чаш, людина, яка досі є в його серці. Він досі про вас пам'ятає, але карти показують, що його життя пішло по якомусь ланцюгу втрат. От навіть якщо зовні він намагається це приховати, то ця втрата рівноваги і стабільності – це перше, що в нього зникає, і перше, що він помічає. І що це тут не про відносини, які він десь там на стороні будує. Тут про ідеї. У нас не вийшли карти стосунків, карти кохання. В нас тут вийшло, що якісь його задуми, плани, те, на що він так сильно розраховував, воно чомусь зникає. Що якась його внутрішня опора похитнулася. І тепер він щоразу натикається на такі ситуації, які забирають в нього сили, він вже не може боротися. Тут навіть так промальовано. Ну, це можуть бути різні зірвані можливості, закриті двері, люди, які перестають довіряти йому так, як раніше. Що треба ніби себе виправдовувати, треба доводити свою, скажімо, гідність <laughs> доводити людям, показувати. От найсильніше в нього є те, що він вже не отримує тієї підтримки, яку він колись мав. От від близьких, від оточення його. Там, де він колись почувався впевнено, тепер виникають сумніви. І до нього люди можуть проявляти холодне ставлення. Ніби закриваються навіть ті люди, які нормально його сприймали по життю. Змінили себе, змінили своє ставлення. І це не випадковість, це просто точка, де починає працювати власне карма, про яку ми й питаємо. Тому що прибирається все те або всі ті, кого він сприймав як належне, як свою команду в житті. Вони перестають бути командою з якихось причин. Може, він щось і там понароблював в стосунках з цими людьми, з родичами, з друзями, з якимись близькими людьми. Або на роботі, де в нього якісь були нові починання, ідеї. І це не є наймана робота. Тут більше про щось таке, що людина сама розвиває. Або про її ідею просунутися. От якщо це на роботі, то просунутися на роботі на ланку вище, а це обривається. Якісь з'являються такі непередбачувані обставини.
Добре, давайте тоді запитаємо, а в якій формі його ця карма наздожене? В якій формі? Бо нам тут поки що виходить суто його мрії, не про кохання. Випадає у нас карта, швидше за все, тут про гроші. Тобто про ті кроки, які він в житті запланував зробити, щоб досягти грошей. І він розуміє, що цього не буде. Тут не те, що йому треба якось по-іншому працювати над цим і так далі. Ні, цього не буде. Він це розуміє. Будемо дивитися, тому що це в нього може бути таке з розпачу сприйняття свого життя зараз. В якій формі наздожене карма? Ну, по-перше, тут його чекають стосунки, де він зіткнеться з такою холодністю і дистанцією. Може попастися йому така жіночка, яка не знає, чого вона хоче, яка його буде водити за ніс. То я хочу з тобою стосунків, то ні. То я хочу з тобою інтиму, то не хочу, то я є в твоєму житті, то мене в твоєму житті немає і навіть мене не чекай. Тут взагалі в нього можуть бути навіть якісь жахи по ночах, тобто снитися якісь сни, де наче він залишається сам, і раптом це для нього стає неочікуваним болем. Що партнерки після вас, вони від нього наче відмовляються. Тобто вони можуть кокетничати з ними, але вони відмовляються, якщо йдеться про якісь стосунки хоча б довші, як один рік. От він захоче шукати тепла і підтримки, а отримувати буде байдужість, сумніви, переживати може за стосунки. І ця байдужість для нього, вона стане набагато болючішою, ніж будь-коли якісь відкриті конфлікти він мав. Тому що ця байдужість, вона не буде відкритою. Це буде якась така жіночка, скажімо, загадкова, в поганому значенні цього слова. Ну і про фінансову сферу в нас є, правда, небагато тут карт. З'являться такі затримки і зриви, що наче плануєш одне, але на ділі виходить щось інше. От проекти, які обіцяли стабільність, вони будуть розсипатися, або просто люди, які мали допомогти в цих проектах, підведуть. Причому в найвідповідальніший момент. І це не крах, як от в класичному сенсі, це більше ситуація, де він знову і знову змушений починати з нуля. І це його втомлює якось. Ну і репутація. От там, де він хотів утвердитися, з'явиться така тінь сумніву. Люди почнуть ставити під питання його слова, іноді навіть деколи якось його обходити. І це буде особливо боляче, бо він звик вважати себе тим, хто контролює враження про себе. Він звик бачити себе королем вогню. А показують, що він зараз навпаки такий буде в стані чутливості, в стані вразливості. А він хотів би бути в стані ось цього вогненного, такого всім потрібного чоловіка. А це вже всі ставлять під сумнів. Якось десь він свою репутацію А зганьбив. Одним словом, сам себе підвів перед людьми. Ну і така вразливість, там ще у нас на дні колоди, не знаю, чи ви вже побачили чи ні, бо я вже карти забирала. Там ще був у нас туз, який свідчить про те, що в нього появляється те таке відчуття потрібності любові. От раніше він міг, наприклад, не цінувати це взагалі в житті, розуміти, що є одна, буде інша і так далі. А зараз в нього починається таке усвідомлення того, що, а може мені це треба, може через це я такий нещасний, тому що мене ніхто не підтримує. І ті люди, ті, наприклад, чи жінки, чи це про вас йдеться, кого він якось образив, не обрав, що тепер їх немає в його житті. І він розуміє, що не так то це й добре бути самому, коли реально ніхто до тебе не хоче, ніхто не потребує з тобою спілкування і так далі. Тут він втратив когось важливого, якусь важливу жінку. Ймовірно, йдеться про вас. Тому що зараз у нього може хтось бути, але ця жінка, яка з ним є, це просто жінка з натовпу, яка, в принципі, ну, якби можна її замінити. А ви могли бути людиною, яку важко замінити. Добре, а який досвід він буде змушений прожити, щоб розуміти цю помилку? Який досвід? О, бачите, зразу у нас виходить <laughs> дуже цікаво, нам прямо карти сьогодні прям співають. <laughs> Карти чітко показують, що досвід повернеться до нього в тій формі, яка зламає його відчуття, от його відчуття мага. Тобто, що я можу так поводитися, і мені за це нічого не буде. А Всесвіт тут вибирає дуже-дуже точні інструменти. І перший сценарій – це стосунки. Тобто його чекає в майбутньому розбите серце. Тому що в його житті з'явиться жінка, до якої він потягнеться так само сильно. А в когось це вже є ця жінка. Можливо, зараз в них стосунки ще розвиваються, ще все нормально. Але він, коли вже буде в такому, скажімо, стані, де він сильно до неї тягнеться, от як колись тягнулися до нього ніби. Але ця жінка буде холоднішою, ніж він очікує, і вона вмітиме давати рівно стільки тепла, скільки вигідно їй. А забирати це тепло в такий досить гострий момент, обмежувати його, причому досить швидко. Тобто, що ти або такий, як я хочу, або ти в моєму житті ніхто. І це буде не помста, а таке дзеркало. От він вперше відчує ту саму порожнечу, яку колись залишав після себе людям. Можливо, це суто про вас, а можливо, це і в принципі не лише про вас, а й про інших якихось жінок в його житті в минулому. Ну і ми бачимо, що все крахує. Все-таки старший аркан, маг і розбита вежа, в нього багато краху в житті. А по фінансах що?
Бачите, ілюзії у нас по фінансах. А, власне, карти показують такий образ, що ніби він інвестує час і гроші, і свою енергію в якийсь проект, в ідею, яка здавалася стабільною. Але в найкритичніший момент все зривається. От не через якийсь злий умисел, а через байдужість чи навіть недбалість інших людей. Тобто, що можуть йому щось пообіцяти, якусь виплату, якусь можливість. Багато обіцянок, а все перетворюється потім в ілюзії. Він розуміє, що це були просто слова. Може навіть на якихось шахраїв натикатися, навіть так. От саме так, як він колись залишив важливі для когось речі без підтримки, от тепер так само без пояснень залишають його. А на тонкому плані що це може бути? Тому що не всі, скажімо, кармічні речі ми бачимо так наглядно. Ну, відчуття ізоляції, тут про ізоляцію. От йде такий момент, що ніби коли він опиняється серед людей, то він відчуває, що його голос не має ваги. От як колись могли ви відчувати, що от ваші слова ніби не чують або сприймають якось легковажно. А так тепер він стикається з тим, що довіра до нього, вона падає, вона знижується. Це не буде якийсь скандал. Це просто така досить тиха, але дуже відчутна відстороненість від всього, от від подій в житті, від якогось прогресу. Можливо, він, наприклад, завжди був вищий, ніж його знайомі, і там якось рівняв себе до них, а зараз буде значно нижчий. Це для нього різко стане якимось обривом в його житті, в його досвіді. Добре. А який урок в цій ситуації закладений для вас? Тобто для глядачки? Зразу випадає карта. Що тут для вас цікавого? Що за урок? Цей досвід швидше не про те, щоб ви навчилися там прощати, чи були мудрішою. Ось ці банальні слова тут взагалі не працюють. Урок для вас тут зовсім інший. От зняти з себе обов'язок бути свідком і якимось контролером чужого покарання. Бачите, коли нас ображають, ми часто внутрішньо залишаємося в цій події, ми стежимо. А чи відплатилося партнеру, а чи дійшло до нього? А ваш урок тут не стежити. І не тому, що це неважливо, а тому, що контроль чужого покарання прив'язує вас до людини тонкою ниточкою, а вам ця нитка більше не потрібна.
І другий такий практичний аспект уроку – це перестати вибудовувати плани свого майбутнього, виходячи от з того, хто і як вас образив. Карти говорять, що ви не є жертва цього сюжету. Ви цей сюжет пройшли, і цей етап в житті пройшли. І далі ваш шлях будується не від того, хто був, а від того, кого ви хочете тепер в своєму житті. Ну, шанси в нас виходять і сила. Ситуація показує, що ви маєте надзвичайну здатність підніматися навіть з якихось таких глибоко емоційних важких моментів. І цей урок не про те, що треба бути сильною. Ну, це банально, ви і так сильна, по карті сила, старший аркан тут випадає. Це про те, що тепер ви можете бачити, що ваша сила працює не як броня, а як фундамент. І ви можете на ньому будувати далі, без огляду назад на це минуле, на цю двозначність, на цю відсутність конкретики. От головне, що урок в тому, що справедливість уже діє. І вона працює не тому, що ви якось вимагаєте цього, а тому, що світ не залишає таких речей без балансу. Тут це треба розуміти. І це звільняє вас від якоїсь внутрішньої війни, де ви просто комусь колись могли щось доводити, або навіть собі, або хотіти щось довести комусь, або собі. У вас є сила зараз цього не робити. Бо в нього багато було різних таких випробувань, ну і зараз є багато випробувань, які йому ще треба буде пройти. І те, що вони падають на нього всі разом. От просто, що хвилями в нього приходять то той період, то той, то фінанси, то стосунки, ці якісь ідеї, про які ми говорили. От Всесвіт, він не поспішає карати. Він зазвичай показує крок за кроком, поки людина не усвідомить, що все, що ми віддаємо, все повертається. Ну, для вас це сигнал, що процес іде, він відчуває ті самі моменти, які потрібні і для його власного розуміння, і вам не треба відкладати жодних зусиль. Все вже запущено. Ну, докладати ніяких зусиль в це не потрібно. Добре. А як правильно відпустити цю історію для людини, яка дивиться цей розклад, щоб карма завершила свій хід без вашої енергії? Щоб вас не виснажувало це. Зараз випадає карта.
Тут мені йде, що ви ще якийсь час все одно цю ситуацію якось переживаєте, тобто ви все одно на цьому ще стоїте, але здебільшого ви тут хочете і також свій баланс зберегти. Тобто якась частина вас сприймає, що ця історія вже пережита, вона в минулому і вона вже мене давним-давно не цікавить. Але це є, напевно, свідомо чи і несвідоме, тому що виходить, що все рівно ще якесь пережовування цієї ситуації воно є. Більше тут також йде акцент на тому, що ви чимось займетеся, щоб себе відволікти, що це те, що вам допомагає. Ну тут, як карти нам говорять, відпускання не означає якесь примусове забуття або якесь штучне пробачення. От відпускання – це коли ваш внутрішній простір перестає бути таким залом для чужих подій. І щоб завершити цей цикл, вам просто не треба робити жодних різких ритуалів чи якихось там ідеальних емоційних вправ. Вам достатньо змінити вектор енергії. Перестати давати цьому сюжету головне місце в вашій картині світу. Перестати на цьому стояти і це прокручувати в голові. А якщо навіть і прокручуєте, то прокручуйте так, щоб з цього взяти якусь користь, щоб якусь певну карму свою відпрацювати, чому це сталося і так далі. І що це мені дає. Це починається з простих речей. От коли просто перестаєш прокручувати ім'я в думках, коли перестаєш готувати якісь внутрішні промови на адресу його життя. От підтримка для вас тут така, що от все, що мало відбутися з ним, воно зараз відбувається. Можливо, просто ви хотіли це ще побачити якось раніше, і що було би правильно. Але це відбувається трошки пізніше, ніж ви думали. І це вже запущений процес. Але що ще важливіше, що ви не просто вижили після цього Армагеддону, після цього досвіду, ви збудували новий рівень себе. В більшості тут вийде, що по фінансах якось стаєте на ноги явно. От відпустити в вашому випадку – це дозволити собі жити не в тіні його вчинків. Це коли ваше життя знову забарвлюється тими кольорами, які ви обираєте. Ну, карта тут явно показує, що ваша енергія зараз готова повернутися до різних проєктів ваших після цієї зради, до різних ідей, бажань, які не мають до нього жодного стосунку. Але мелькає тут все рівно ось ця історія ваша болюча, вона мелькає в вашому житті. Ну, кажу, ще якийсь час, можливо, будете триматися цієї історії. Але, в принципі, якщо загалом підсумовувати, то справжнє таке завершення болючих циклів в ваших стосунках з цією людиною, воно пройшло. От ви не лише забираєте якось свою енергію з минулого, а й вкладаєте її в нове, вже таке, де цей партнер не існує як якийсь фактор головний. І нехай ця точка буде закриттям цього болю.
І нехай буде відкриття нового поля, де ваша присутність – ваш головний ресурс. Зокрема, тут йде в фінансах і в якомусь відчутті радості. Ну, в когось це може бути через фінанси, в когось щось інше виповнилося в житті, як якась мрія. Тому що мені тут йде інформація, що ви благословенна. Що можливо, ви якусь карму свою пережили з цією ситуацією, можливо, що. Але тут якесь благословення на вас сходить. Саме так і працює ця справжня справедливість. Вона не лише ставить на місце тих, хто завдав болю, але й повертає краще життя тим, кого цей біль торкнувся. А з вами буду прощатися. Дуже рада була робити цей розклад. Розклад емоційний, цікавий. Я по-іншому зараз ставлюся до питань карми. Тому, можливо, частіше такі питання буду розглядати на наступних розкладах. А вам дякую за перегляд. До зв'язку.